Нині уже середа, четвертий день після Святої Пасхи, радость якого, напевно, на всі часи і до скінчання віка найбільша і найславніша. Сьогодні чуємо в Євангелії, Господь кличе апостолів, но деякі узнають Його самі, так і йдуть знайомитися з ними. Потім Андрій Первозванний кличе свого брата Петра, потім кличе Філіпа, Філіп кличе Нафанаїла. Сьогодні якраз у апостольську радость іде нам праздник сьогодні і нашого равноапостольного Мефодія, архієпископа Моравського і Панонського. Так він шостого апреля по-старому, дев'ятнадцятого по-новому, приставився в возрасті шістдесят років і одійшов у вічний світ. Но він своїм братом Константином, а котрий у Римі спочив, прийнявши схиму з іменем Кирил, зробили чудо із чудес. Був дуже талановитий Кирил. Він обладав унікальним знанням лінгвістики. Бог йому відкрив нашу азбуку слав'янську, за яку дуже просили князя Моравські і князя Карпатської Руси, що народ хоче чути Слово Боже по-нашому. Уже є в них переводи під Карпатами латинські, німецькі, все то недоброє, непонятноє. Кирилиця, котру принесе Кирил, буде відповідати нормам і всім звукам слав'янського народу, а до того латиника масу звуків, якими обладають слав'яни, немає. І потому, коли принесли кирилицю браття Кирил і Мефодій, то це було таке чудо, легко ся восприймала. Діточки маленькі у князя Коцела вже були зобрані в першу школу. Пізніше, через сто років, то зробить Ярослав Мудрий у Києві через сто років. А в той час, коли вже наші люди були писемні під Карпатами, в Києві ще було язичество, скакали кругом Перуна і приносили людські жертви. Кирил і Мефодій, а з ними і знамениті їх помічники, ученики Горазд, Климент, Сава, Наум і Ангеляр, вони зробили перевод Священного Писання, Євангелія, Псалтирі і необхідної для богослуження. Так ми, слав'яни, одні з перших народів в Європі, отримали свій національний славяно-руський язик, котрий і нині у церквах іменується церковнослав'янським, но це фактично древній наш язик, древньорусинський, бо нам не треба переводити жителям Закарпаття богослужебні тексти. Практично на дев'яносто п'ять процентів вони нам зрозумілі. І ще один момент важний. Ці двоє браття проповідували на території, де колись апостол Андронік перший вік проповідував. І Слово Боже над наших земель до Закарпаття, історичної Карпатської Русі переходив іще в першому віці, но повне розпространення було тільки у дев'ятому віці, у часи Кирила і Мефодія. З того часу Закарпаття ніколи не переставало бути православним, бо лиш так поступаючи ми діти Божі, діти Пасхи, діти, котрим Бог обіцяє Царство Божє, де вже буде вічна Пасха, вічне світло Христово. Амінь.